До складу Лозівської районної ради приєдналися нові депутати. 15 грудня до початку 20-ї сесії районної ради 8-го скликання про зміни у складі депутатського корпусу повідомила голова районної виборчої комісії Олександра Мартинова. Вона і представила колегам нових обранців – Бунякіна Віталія та Шапка Олександра.
Прошу, Віталій Олександрович, зачитати текст присяги, будь ласка.
Голова районної ради Вадим Гоч привітав новообраних депутатів та вручив їм посвідчення депутата районної ради. Обранці зачитали присягу. Далі пленарне засідання продовжили вже в оновленому складі.
Ще раз, міжсесійний період районна територіальна виборча
На сесію було винесено 11 питань порядку денного, які детально розглядалися на засіданнях постійних комісій. Так, депутати прийняли районний бюджет на 2024 рік та внесли зміни до бюджету цього року.
районної ради. Слово надається голові районної виборчої комісії Мартиновій. Людмила Миколаївна також бачимо.
Також затвердили план роботи районної ради на наступний рік і прийняли ряд важливих питань стосовно допомоги українським захисникам і захисницям.
І Шапко Олександра Володимировича. Вітаю.
Наприкінці сесії голова районної ради Вадим Гоч подякував депутатам за злагоджену та плідну роботу і за активну участь у пленарних засіданнях.
До районної ради слово надається голові районної виборчої комісії Мартиновій. Подякувати за роботу в цьому році. Оперативно збирались, коли була необхідність, коли було треба. І на позачергові засідання. Молодці, відпрацювали, в принципі, злагоджено. Всім дуже дякую.